Ем, доброї ночі. Скажіть, будь ласка, хто в сім'ї має мити посуд?
Ну, я гадаю, що посуд повинен мити е, кожен з- з пари, і це як і чоловік, і так і жінка може бути. Ну, якщо у когось вже не виходить там, чи немає часу, чи ще щось, то може і хтось і один помити.
А якщо, ну, от, ніхто не хоче мити, от жінка вперлась рогом і, і мужик, і каже, все, от не хочу мити і все. Що робити?
Ну, то хай, значить, стоїть і чекає, поки хтось надумає помити. <laughs>
Подождіть, ну а так подумати, сісти разом, обговорити, купити там, наприклад, стиральну, маш- ой, не стиральну цю, е, посудомоючну машинку.
Ну, якщо так подумати, ну, якщо мо- є багато грошей, то можна і посудомийну машинку купити.
А якщо бідні, от бідні, все там, от від зарплати до зарплати, наприклад, то що?
А якщо бідні, то ну, якщо жінка сильно любить свого, е, чи свого чоловіка, то я думаю, може піти на уступки і помити. А якщо жінка, ну, ну то вже то хай той чоловік миє приходить, значить.
А якщо не любить, зміняємо, наприклад, от, ну все, от ходить наліво, направо.
Ну, а так, думаю, якщо жінка вперлася рогами, то думаю, чоловік теж може помити.
<laughs>
А якщо ні, можу я помити, то таке. <laughs> Да,
Можна вам пітюль? Чуєте, в мене вдома гора посуди. Помиєте?
без проблем. За ціну договоримося, думаю, з вами.
Ну, ці.